У спортивній залі СК «Подільськ» панувала атмосфера сили, витримки та справжнього спортивного духу. Саме тут відбулася відкрита першість Подільської міської територіальної громади з греко-римської боротьби, присвячена пам'яті видатного тренера Віктора Степановича Юраша, наставника, який все своє життя присвятив вихованню молодих спортсменів. Цьогоріч до Подільська завітали 9 команд з різних куточків Одещини – з Чорноморська, Великомихайлівки, Іванівки, Захарівки, Теплодару, Біляївки, Окон та дві команди з Подільська. На килим вийшло близько 150 учасників, які продемонстрували чудову техніку, витривалість і справжній бойовий характер. Організатором турніру виступив головний суддя змагань, тренер Олег Дубина, який продовжує справу свого наставника і щороку проводить ці змагання на його честь.
Сьогодні, 25 жовтня, на базі спортивного клубу «Подільськ» в борцівському залі проходять змагання з греко-римської боротьби, присвячені пам'яті Юраша Віктора Степановича, видатного тренера та наставника даного виду спорту. Сьогодні в нас зібралося 7 команд з Одеської області, більш ніж 150 спортсменів. Велика подяка тренерам і всім учасникам даного заходу за те, що привозять дітей для розвитку греко-римської боротьби. Також, користуючись можливістю, хочу подякувати депутату Одеської обласної ради Маланюку Олександру Михайловичу за надання спонсорської допомоги у вигляді покриття для борцівського ковру. Дана допомога нам дуже важлива, так як вона допомагає нам рухатись далі і розвивати дітей нашої громади.
Боротьба була запеклою, в кожному поєдинку відчувалась жага до перемоги. Глядачі емоційно підтримували учасників, тренери давали гарячі настанови, а друзі по команді готували та підбадьорювали один одного перед виходом на килим. На урочистій церемонії нагородження з вітальним словом до учасників звернувся начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, який подякував юним спортсменам за відданість спорту і побажав нових здобутків.
Дуже приємно бачити знайомі обличчя тих тренерів, тих спортсменів, які відвідують наші постійні змагання. Є багато юних, молодих, талановитих хлопців. Я вам всім хочу побажати, щоб ви ваш спортивний шлях, людський шлях, він продовжувався, щоб ви розвивалися як спортсмени, розвивались як молодь, діти, в подальшому ставали справжніми патріотами та громадянами України.
Борці спортивного клубу «Подільськ» вкотре підтвердили високий рівень підготовки, здобувши чимало призових місць. У підсумку 7 перших, 2 других і 4 третіх місця. Та, як зазначають тренери, головне не лише медалі, а досвід, підтримка і дружня атмосфера, що панує на таких турнірах. Тренер ДЮСШ з Теплодару, який привіз свою команду на турнір, поділився враженнями від організації змагань і тепло згадав Віктора Степановича Юраша, людину, завдяки якій греко-римська боротьба розвивалася в нашому регіоні.
Чудово, все сподобалося. Саме головне, все було вчасно. Приїзд, початок, зважування, мандатна комісія, абсолютно все-все, то, що повинно бути на змаганнях, все відбулося. І змагання пройшли дуже на хорошому рівні. І покійний Юраш, я його дуже хорошо знав, тому я хочу сказати, що ця людина кожні змагання приходила ось сюди, отут була в залі присутня, коли були ці турніри, проходили. І я так думаю, що він був би дуже задоволений сидіти, отут бути присутнім з нами. Тому я вдячний, що люди пам'ятають, управління пам'ятає, пам'ятають тренери, будуть пам'ятати діти. Дякую за те, що такі мероприятия для дітей є. А для нас це успіх. Ми бачимо успіх, бачимо свої якісь недопрацювання. Тому ми задоволені все те, що пройшло. Є чемпіони, є призери. Ми готуємося до наступних стартів. Ну і бажаємо далі процвітання вашій громаді.
Мить нагородження стала справжнім святом. Рідні та друзі знімали своїх чемпіонів, аплодували, обіймали і щиро раділи разом з переможцями.
Як тобі сьогоднішній турнірний день? Які твої враження?
Дуже сподобалося. Гарні судді.
А суперник як тобі?
Суперники нормальні.
Що відчуваєш від перемоги, скажи?
Радість.
А ще що?
Впевненість.
Як суперники?
Ну, два, яких я переміг, були більш-менш нормальні, а третій сильний.
Тобі сьогоднішній турнірний день, що відчуваєш?
Дуже добре. Круто, багато учасників змагань в різних весових категоріях. Гарна боротьба.
Такі спортивні зустрічі не лише виявляють найсильніших, а й виховують у молоді цілеспрямованість, повагу до праці, до суперника і до своєї країни. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.